Усім привіт! Ви на каналі Суспільне Спорт, з вами Олексій Мандзій. І ми знову поговоримо про чемпіонат світу з футболу 2022 року. До старту турніру в Катарі уже готово буквально все. Стадіони збудовані, відкриті та відтестовані. Нові гілки метро возять пасажирів, готелі та аеропорти функціонують. Одним словом, Доха повністю перебудована для другої найбільшої події в спортивному календарі. Але чим ближче старт турніру, тим більше критичних відгуків та історій з'являється про сам Катар. На мою думку, Мундіаль 2022 року можна назвати найбільш контроверсійним в історії футбольних чемпіонатів. Буквально з дня, коли Катар виграв право приймати світову першість, почалися розмови про те, що у нього потрібно забрати цей статус. Зрештою, перед стартом чемпіонату світу екс-президент ФІФА Зеп Блаттер заявив, що давати Катару такий турнір було помилкою. Тож давайте зараз розберемося, що не так з проведенням світової першості у Катарі. Почнемо одразу з найважливішого – порушення прав людини. Коли Катар отримав право на проведення чемпіонату світу, країна узагалі не була готова до змагань такого масштабу. Стадіони, готелі, дороги, аеропорти – усе це треба було будувати з нуля. І будувати ось усю цю інфраструктуру, яку ми побачимо вже найближчим часом, приїхали робочі мігранти, в основному з країн Південно-Східної Азії. На будівництво різних об'єктів в різний період приїжджало понад 1 мільйон осіб, здебільшого з Індії, Пакистану, Бангладешу, Філіппін. За оцінками New York Times, на одного катарця приходиться 5 робочих мігрантів. Працювати вони почали за спонсорською системою, так звана Кафала System. Згідно з нею, працівник не може змінювати місце роботи, а також покидати країну, тобто Катар, без візи на виїзд. Так, саме візи на виїзд, а не в'їзд. Проти ФІФА судився робітник з Бангладешу, представники якого називали систему роботи в Катарі сучасним рабством. У 2021 році The Guardian опублікував розслідування, згідно з яким під час будівництва об'єктів інфраструктури до чемпіонату світу загинуло 6,5 тисяч осіб. Важливо уточнити, що це не смерті на робочому місці, але в розслідуванні зазначено, що майже усі робочі працівники у Катарі з 2011 року – це ті, хто будує об'єкти до чемпіонату світу. Згідно зі звітами правозахисних компаній, робоча зміна тривала чи триває 14-18 годин. Працівники жили у незадовільних умовах і отримували мало коштів. У 2020 році мінімальну зарплату для працівників підняли до 1000 ріялів, еквівалент 275 доларів. До того було менше. Катар заперечує таку кількість смертей, а Кафала Систем зрештою була скасована. Водночас у серпні 2022 року Катар заарештував та депортував 60 працівників, які протестували проти відсутності заробітних плат. Ще під час відбору до чемпіонату світу були команди, які протестували проти такого ставлення до робочих мігрантів.
Данія, наприклад, оголосила, що буде виступати на чемпіонаті світу у чорній формі у знак протесту. Ну а фани німецької Баварії вивісили банер під час матчу напередодні світової першості зі словами «15 тисяч смертей за 5760 хвилин футболу». Порушення прав працівників не єдина проблема. ЛГБТ плюс ком'юніті повністю заборонене в Катарі. За гомосексуальність загрожує тюремний термін. У вересні 2022 року ФІФА заявила, що за поцілунки чи тримання за руки у публічних місцях покарань для фанатів під час чемпіонату світу не буде. Оце так прогрес! Абсурдно навіть думати, що у 2022 році ми досі говоримо про такий спеціальний дозвіл. Та й як взагалі давати змагання такого глобального рівня країні, де все ще існують подібні заборони? Футбольний мундіаль – це літній турнір, який завжди проходить у червні-липні. Завершує один сезон і є такою собі точкою відліку до старту іншого. Команди мають час на підготовку, гравці закінчили свої виступи у клубах та грають за звання найсильнішої збірної у світі. Утім, у Катарі влітку температура перевищує 40 градусів за Цельсієм. Грати в таких умовах буквально неможливо. І про це знали усі, хто обирав Катар господарем мундіалю тоді ще у 2010 році. Упродовж наступних років з моменту вибору господаря було нерозуміння та багато питань, як саме проводити турнір в таких умовах. Рішення з'явилось у 2015 році. Тоді оголосили, що турнір пройде в листопаді та грудні, уперше в історії в різдвяно-новорічний період.
No! God, please, no! No!
Що у цьому такого, запитаєте ви? Власне, зміна часу проведення тягне за собою багато інших змін. Чемпіонат світу вклинюється в звичну систему сезону, відтак гравці грають ще більше матчів у клубах у короткий час, а тоді їдуть на світову першість. Часу на підготовку немає. Останні клубні матчі відбулися за 6 днів до старту чемпіонату світу. Потім не буде часу і на відновлення, адже змагання у клубах відновлюються буквально одразу. Більше, більше, ще більше футболу, але якою ціною? Цей мундіаль перетворюється на свого роду лотерею, адже про зіграність, напрацювання схем мови не може йти.
Guys, don't call me.
У більшому виграші будуть ті збірні, які доїхали до Катару з меншою кількістю травм та відсутніх гравців. А майже у всіх є травмовані. Ми, до речі, робили окреме відео про це і про тих, хто пропускає чемпіонат світу. Дивіться його ось тут. За неофіційними даними, вартість підготовки Катару до чемпіонату світу складає понад 200 мільярдів доларів. Мова не лише про побудову стадіонів, але й загалом усієї інфраструктури, адже буквально усе, як ми уже знаємо, будувалося з нуля. Сума в сотні мільярдів доларів найбільша в історії підготовки до мундіалю. Так дорого не коштував жоден інший турнір.
Усе це в країні, яка ніколи не мала успіхів у футболі та уперше гратиме на такому змаганні. То як тоді Катар отримав право на проведення чемпіонату світу? Після оголошення переможця неодноразово виникали скандали, пов'язані з корупцією та хабарництвом. З 22 членів виконавчого комітету ФІФА, які голосували на виборах господаря ЧС-2022, проти 15 упродовж наступних років були відкриті кримінальні провадження за корупцію. Видання The Sunday Times опублікувало розслідування, згідно з яким Al Jazeera, державна медіакомпанія з Катару, заплатила ФІФА 400 мільйонів доларів наперед за права на ЧС-2022. Це відбулося за 21 день до голосування за господаря турніру. Також, згідно з інформацією Sunday Times, Al Jazeera підписала додаткову секретну угоду на ще 100 мільйонів доларів у випадку, якщо Катар стане господарем турніру. У 2019 році був затриманий Мішель Платіні, колишній президент УЄФА, саме у зв'язку з вибором господаря ЧС-2022. Однак право на проведення турніру в Катару не забрали. Змагання відбудуться там і, як ми вже згадували, буквально усе готово. І це підводить до ще одного запитання. А що буде далі з об'єктами, які будували під турнір? Чи будуть вони комусь потрібні Україні, де футбол не є найбільш розвинутим та популярним видом спорту? Чому серед кандидатів, а їх було одразу п'ятеро, це крім Катару, США, Австралія, Республіка Корея та Японія, обрали саме Катар? Зараз це питання уже риторичне, адже світова першість там неодмінно відбудеться. Та, на мою думку, окрім самого футболу, про який ми будемо говорити найближчий місяць, потрібно акцентувати також увагу і на усіх цих аспектах, аби історія з проведенням чемпіонату світу у Росії чи тепер у Катарі більше ніколи не повторювалася. Друзі, на цьому все. Дякуємо, що додивилися до кінця це відео. Діліться своїми очікуваннями від Мундіалю 2022, не лише футбольними. Підписуйтеся на цей канал, ставте лайк до цього відео та побачимося уже зовсім-зовсім скоро.